Отже, тема уроку Оскар Вайлд «Життя та творчість, казка «Хлопчик-зірка». Урок розпочинається із інтерактивної розминки, це Кахут за сніговою королевою. І далі ми переходимо до того, що ми дискутуємо, говоримо про дружбу, про добро, зло. Потім з'являється фея Казок,
Я прилетіла з країни слів і див. У його казці "Хлопчик-зірка".
яка розповідає про казку Оскара Вайлда, і це зразу зацікавлює дітей. Ну, а далі знайомство із коротке і доступне учням із дитячим, точніше, життєвим та творчим шляхом Оскара Вайлда. Багато світлин реальних життєвих, творчість Оскара Вайлда і знайомство з його естетичними цінностями.
Я завжди вірив, що справжня краса не в обличчі, а в серці. Бо
Дітям буде дуже цікаво побачити, можна сказати, Оскара Вайлда. Ну, а далі в нас словникова робота, особисте життя, літературна дискусія, знайомство з останніми роками життя, ну і далі ряд різноманітних інтерактивних запитань. І знайомство із казкою «Хлопчик-зірка». Ми бачимо, що презентація оздоблена красивими світлинами, створеними мною у штучному інтелекті. Ну, а далі, скажімо, можна знання учнів перевірити ось у ресурсі ClassTime, хто працює з цим ресурсом. От тут у нас інтерактивний робочий аркуш Оскар Вайлд, «Хлопчик-зірка» з такими цікавими завданнями. Ну і далі ми переходимо до того, що рефлексія у нас також можна використати інтерактивний ресурс BookWidget, а можна просто задати учням запитання для підсумку. Ну і різнорівневе домашнє завдання. Власне, така презентація, вона цікава, доступна учням і допоможе їм зрозуміти, хто такий Оскар Вайлд і чому він писав саме такі твори.